Привіт, мої пташки! Ну що, сьогодні ми з вами зробимо е, фізичний комплекс. Він буде в, в основному сидячи. Він у нас для того, щоб підняти енергію кундаліні по нашому хребту. Перше, це енергія кундаліні, це спинальна енергія, це баланс повністю всіх наших чакр і потоку енергетичного з космосу в землю і з землі в космос. Для того, щоб ми качнули нашу, нашу жіночу енергію, ми маємо створити цей баланс. Також дуже важливо цей комплекс для того, щоб у нас був плаский живіт. Для того, щоб прокачати тазове дно і пропрацювати нашу грудну діафрагму. Це дві дуже важливих діафрагми в нашому організмі. Отже, ми будемо, дивіться, з вами робити цю практику кожну вправу сто вісім разів. Якщо для вас немає доступу до ста восьми, робіть менше. Починайте з двадцяти двох або з тридцяти шести, як вам буде зручно. І ви можете потім щодня збільшувати е, цю е, практику по кількості повторювань. Робіть, як вам буде зручно. Ще один момент. Якщо у вас є питання з суглобами, то ви робите практику не по-турецьки, а з опущеними ніжками ви їх ставите на підлогу. Дивіться, коли у нас по-турецьки ми будемо робити вправу, ви ставите ніжки в сторони. У нас буде проста поза коліна докупи, ви ставите коліна докупи, ноги на підлозі. Я буду вам ще дублювати це. Пам'ятайте про це, у вас обов'язково має бути рівна спина. Отже, нам співають пташки. Ми в дуже гарному місці. Тому, якщо ви захочете підставити якусь музику собі в цю практику, ставте її. Якщо ні, це просто конект з вашим тілом. Ви слухаєте природу і своє тіло. Починаємо. Перша вправа. Ми сидимо по-турецьки. Ми беремося за наші литки, тримаємо руки ось так. І ми починаємо робити вправу, яка називається їзда на верблюді. Тобто ми з вами таз виводимо вперед, назад, вперед, назад. Я повернуся, покажу вам, щоб вам було зручно, щоб вам було видно. Дивіться, як це виглядає. Вперед, назад, вперед, назад. Тобто ми працюємо таз і трохи задіємо грудний відділ. Тобто у нас ще лопатки задіються, і ми працюємо в такому форматі. Дихання підлаштується, воно у нас повільне і глибоке. Ми можемо закрити очі і працювати. Поїхали. сто вісім разів наші рухи.
Швидкість також собі підлаштовуєте, як вам доступно, швидше або повільніше. І ми з вами таким чином пропрацьовуємо також тазове дно. І дивіться, якщо у вас є питання, я хочу плаский живіт, я хочу прес, ми працюємо, працюємо, я вас розважаю. Я хочу прес, то ви можете робити цю вправу і отримувати дуже класний результат. Вже нам стає гаряче, ми відчуваємо наші ребра, ми відчуваємо наш животик. Працюємо, працюємо, ще трошки залишилося. Не забуваємо дихати, тому що в таких рухах часто забувається дихання. Ще трошки. І прямо рухаємо гарно нашим тазом. Не зупиняємося, працюємо. Так, мені мішає моя подушка, я її прибираю. Працюємо, працюємо, не зупиняємося. Їдемо на верблюді. Добре, зупинилися, зробили глибокий вдих, видих. Можемо попити водички, і ми з вами змінюємо позицію. Ми сідаємо на колінка, п'ятки. Нагадую, якщо у вас немає можливості так сидіти, ви сідаєте, склавши ноги докупи, п'яти у вас стопи на підлозі. І ми робимо, ми кладемо руки на коліна, і ми робимо ту ж саму їзду на верблюді сто вісім разів, а, тільки в такій позиції. Тобто у нас таз підкручується вперед і виводиться назад. Підкручується вперед і виводиться назад. Поїхали сто вісім разів. Наша розминочка. Можемо закрити очі і працюємо.
Якщо ви втомлюєтеся, ви можете зменшувати швидкість, але ви маєте робити якісно і не забувати дихати. І не забуваємо підкручувати таз. Коли ми підкручуємо таз, ми якраз працюємо з внутрішніми м'язами преса, м'язами кора. І через ці м'язи наш живіт стає якраз підтягнутим, пласким, дуже гарним. У нас дуже гарна шкіра стає на животику. Тому ми рухаємося в цьому напрямку, не забуваємо працювати з цим. Якщо у вас починає боліти поперек під час цієї вправи, значить ви дуже слабо підкручуєте вперед таз. Вам потрібно більше працювати над тим, щоб підкрутити вперед таз і спрацювати лопатками. Тобто у вас лопатки розтягуються і зводяться докупи. Не тільки попереком робите цю вправу. Залишилося ще трошки. Дихаємо і їдемо. Добре, сто вісім, зупинилися, будемо відчувати ребра. Дуже гарно, дуже класно. Сідаємо знову в позу по-турецьки, повертаємося і починаємо працювати, розслабляти наші ребра. Ми з вами кладемо ручки на плечі і робимо оберти тулубом. І у нас, дивіться, вліво вдих, вправо видих, вліво вдих, вправо видих. І робимо так двадцять шість разів. Ох, з'їжджаю.
Вліво вдих, вправо видих. І гарно повертаємо наш тулуб. Супер. Зупинилися. Отлично. Поїхали. Тепер ми з вами робимо замок медведя. Тобто ми складаємо, дивіться, ліва долоня сюди, права сюди. І ми з вами їх з'єднуємо. І тепер дивіться, у нас правий лікоть вверх, лівий вниз, лівий вверх, правий вниз. І так ми з вами змінюємо, дихаємо повільно, глибоко і робимо так двадцять шість разів. Не під... Не задираємо плечі, дихаємо і розтягуємо руки між собою. Тобто долоні ми тянемо в сторони. У нас іде нагрузка повністю на всі м'язи. Працюємо. Ще трошки. Супер. Зупинилися в центрі, зробили глибокий вдих, видих. Розложили ручки. Так, тепер у нас з вами а, знову повтор. Ми знову беремося за литки і знову робимо їзду на верблюді сто вісім разів. Поїхали. А, в позі, в позі по-турецьки. сто вісім разів. Можемо закрити очі і відчувати, що нам каже наше тіло. Незважаючи на те, що цей комплекс робиться сидячи, він дуже активно працює з нашими м'язами, з нашим тазовим дном. Нам буде гаряче, тепло, у нас будуть гарні тіла, м'язи, і у нас буде дуже-дуже рухливий таз, що для нас прям супер-супер важливо. А також ми з вами цими вправами, цим комплексом дуже класно будемо прибирати сором, тому що ми часто в тому, що ми відкриваємо нашу сексуальність, ми відчуваємо сором. Нам соромно. І ми це все будемо з вами прибирати. Видихайте, не зупиняйтеся, не ховайтеся. І це нам допоможе зняти цей шар сорому, образ і заборони. Так, ще трошки. І ми з вами перейдемо до наступної класної вправи.
Супер. Зупиняємося, робимо глибокий вдих-видих. Можна попити водички. І а, кладемо ручки на колінка, розслабляємо наші ліктики, і ми з вами робимо такі знизування плечами. Піднімаємо плечі і кидаємо їх вниз. двадцять шість разів. Закриваємо очі. І прямо плечі скидуємо повністю весь оцей груз, все, що вас тягне. І працюємо, розслабляємося. Супер! Зробили, зупинилися. Тепер ми з вами зробимо знову замок медведя. Стягуємо долоні, верніше, розтягуємо їх в сторони, ставимо на серцевий центр. І дивіться, що ми робимо. Ми розслабили долоні. І коли ми їх розтягуємо, ми підтягуємо з вами кореневий замок разом з долонями. Робимо вдих, розтягуємо долоні і підтягуємо кореневий замок. Тримаємо десять секунд. Відпустили. І ще раз так само робимо. Робимо вдих, підтягуємо кореневий замок і розтягуємо долоні одночасно. Тримаємо десять секунд. Відпустили. І останній раз робимо вдих, підтягуємо кореневий замок і розтягуємо долоні. Тримаємо десять секунд. Відпустили. І наша остання вправа, яку ми з вами робимо, ми тут сідаємо з вами а, коліна п'ятки. Мене вкусив комар. І робимо отаку мантру, ой, мудру. Ми складаємо долоньки так, переплітаємо великі пальці, такий пістолетик робимо, виводимо догори руки, вони закривають вуха, але ми не підтягуємо плечі. У нас лопатки зведені, підкручений копчик. І ми з вами робимо таку практику. Ми кажемо мантру сат-нам. На сат ми підтягуємо живіт, на нам ми його розслабляємо. Сат-нам, сат-нам, сат-нам. Теж двадцять шість разів. Поїхали. Сат, о. Сат, нам, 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 сат, нам. Не забуваємо підтягувати живіт.
Сат нам, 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 сат нам. Залишаємося в такій позиції, робимо глибокий вдих. Затримку дихання, підтягуємо кореневий замок, тримаємо затримку. Видих. Знову ще один глибокий вдих. Підтягуємо кореневий замок, руки тягнемо догори, тримаємо затримку. Видих. І останній вдих. Підтягуємо кореневий, затримка дихання. Видих. І повністю розслабились, і ми можемо починати наш прекрасний, чуйний, сексуальний день. До зустрічі!